Його школа займалася дослідженнями та практиками розвитку надчутливості та ясновидіння. Ось вам і прототип людей Ікс. Штайнер був засновником педагогічного методу та першої вольфдорфської школи. Просто дивовижно, як людина встигла зробити стільки всього впродовж одного життя. Рудольф Штайнер – австрійський доктор філософії, педагог, соціальний реформатор, езотерик, окультист. Цей список можна продовжувати довго. Починав Рудольф як дослідник праць Гете. У тисяча дев'ятсот другому році Штайнер очолив німецьку філію Теософського товариства Олени Блаватської і в цей період написав дуже важливі книги: «Введення в надчуттєве світопізнання та призначення людини», «Як досягти пізнання вищих світів», «Із Акаша хроніки» та інші. Штайнер намагався примирити науковий метод із надприродним баченням світу, при цьому його бачення теософських питань вирізнялося більшим гуманізмом. Через десять років він залишив теософів та створив свою власну доктрину, назвавши її антропософією. Сам Штайнер терміном антропософія називав наукове дослідження духовного світу, яке, перш ніж намагатися проникнути в надчуттєвий світ, спочатку розвиває в душі, що пізнає, бездіяльні в звичайній свідомості і відомі звичайній науці сили. Вони і роблять можливим таке проникнення. Вчення Гете завжди були для нього фундаментом, на якому він будував та розвивав свої концепції. Штайнер збудував Гетенаум у Швейцарії і зробив його центром антропософського руху. Саме Штайнер став основоположником педагогічної методики і першої вольфдорфської школи. Ці школи працюють за принципом не випередження розвитку дитини, але надання всіх можливостей для її розвитку у власному темпі. Пріоритетом є не освоєння суми знань, а виявлення сильних сторін дитини, практичне втілення її власних ідей та проєктів. Важливо, щоб дитина не втратила інтерес до навчання, зрозуміла, що їй цікаво і чим би вона хотіла займатися у своєму житті. А чи знали ви, що всесвітньо відома система Станіславського – це ніщо інше, як антропософський театр Штайнера? Перша книга Станіславського так і називалась «Театральне мистецтво Штайнера». Але представники інтелігенції ес ер ес ер підказали Станіславському, що Радянському Союзу необхідне своє революційне і неповторне театральне вчення. Таким чином, після невеликого ребрендингу, система Штайнера стала системою Станіславського. Навіть Михайло Чехов, учень Станіславського, не приховував, що при створенні своїх методик він надихався антропософією та ідеями Штайнера. Також Рудольф заклав основи біодинамічного сільського господарства, ініціював розвиток евритмії, нових напрямків у драматичному мистецтві, живописі, архітектурі, був автором соціальних реформ та написав понад триста п'ятдесят книг. Складно уявити, як за одне життя людина встигла зробити стільки всього. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Штайнер заснував школу духовної науки, яка займалася практичними дослідженнями та практиками, націленими на дослідження духовної складової в людині, у тому числі розвитку надчутливості та ясновидіння. Ось вам і прообраз людей Ікс.
За часів фашистського режиму антропософська спільнота в Німеччині була заборонена, оскільки ще до війни Гітлер і місцеві праворадикали були затятими противниками як Штайнера, так і його ідей. Наприкінці свого життя Штайнер багато часу приділяв вивченню питань реінкарнації та карми. Штайнер був переконаний, що через вільно обрані методи тренування, які не порушують моралі, і вправи з медитації, кожен може розвинути в собі здатність до сприйняття духовного світу, включаючи вищу природу самого себе та інших. Така дисципліна та тренування мають допомогти особистості стати більш моральною, творчою та вільною індивідуальністю, здатною до дій, мотивованих виключно любов'ю. Мета цього відео в першу чергу ознайомити вас з цими особистостями, а якщо ви захочете краще зрозуміти цих людей, рекомендую прочитати їхні книги, яких більш ніж достатньо. Також хочу застерегти вас від западіння на спотворені художні образи, створені різними містифікаторами та прихильниками теорій змови навколо історій цих особистостей. Насамперед, ці містики були людьми, які мислили інакше, були натхнені пошуком, бачили та пробували більше та рухали прогрес. Мій початковий список складався з двадцяти осіб, але я вирішив не перевантажувати вас і себе такою кількістю інформації, виділив найцікавіших для себе людей на даному етапі. У майбутньому обов'язково зроблю другу частину про інших людей, тому залишайте в коментарях імена тих цікавих особистостей, про ідеї та життя яких ви вважаєте, має дізнатися більше людей. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.